Друзі, всім привіт! Хочу благодарність висловити за те, що дивитеся мій канал, що ставите лайки, коментуєте. Всім велика-велика дяка. От, і сьогодні хочу показати, як ми будемо робити тюфтелі з картоплею. Для цього ми беремо чотириста грам фаршу. Ось. Тепер беремо чотири картоплини такі середні, скажімо. Так. Получається триста грам картоплі. До трьохсот грам картоплі. І беремо морквочку. Морквочки у нас чотириста грам, але вона нам пойде вдвойні. Там треба буде на зажарку і в тюфтелі. Так, і беремо цибулю. Цибульку таку беремо з такі середні луковиці. Вона нам також піде у зажарку і піде у цього. Беремо триста грам. Так. Фарша чотириста, моркві чотириста, цибулі і картоплі триста грам. Тепер що ми беремо? Ну, от, беремо наші веса. Ось. І беремо сюди, натремо на середню тертушку. Ось, картоплю. Це все у нас піде у фарш. Ось. Отак от виходить. Тремо. І це зразу ми додаємо у фарш. Ось. Ось стерли ми нашу картопельку сюди. Тепер беремо на цю саму ж тертушку, натираємо морквочку і будемо її відправляти на сковорідку для обжарки. Ось, для обжарки на растительному маслі. От, морквочку потім будемо ділити ми на дві частини. Одна залишиться у нас у сковородці, буде типу як подлівка до наших тефтелек. Ось, а друга додаємо наші тефтелі. Зараз натремо, покажу. Ось так натерли ми нашу морквочку. І тепер беремо нашу цибульку. Цибульку теж можна натирати на цю саму тертушку, на таку середню. А можна мелко-мелко її покришити ось е, ножиком. Ну, ми натираємо, нам так більше нам до вподоби. Воно виходить такими полосками. Дуже непогано так.
Ось, бачите, так от цибулька виходить. Вона, во-первых, так сочність дає більшу і набагато смачніше. Ось перетерли. Добавляємо сюди олії і дожаримо до такого, скажімо, до полуготового стану. Ось все, пішли ми обжарювати, обжаримо, зараз включуся, покажу. Так, друзі, поки обжарується наша морквочка з цибулькою до полуготовності, ми взяли профіль, на якому будемо запікати наші до готовності наші тефтельки. Беремо двісті мілілітрів водички сюди, виливаємо. Так, беремо сімдесят грамів пасти томатної. Водички ще мілілітрів сто ми додамо, бо наші тефтельки не будуть покриватися. Ось. Так, добре. Вичавлюємо і можна брати сливки, от, але ми беремо сметану. От, сто грам сметани. Це десь буде пів стакана. Ось так. сто грамів сметани. Самі сюди. Беремо ще грам сто, мілілітрів сто водички. Ось, взяли ми ще водичку, обмили нашого стаканчика і сюди додали. Тепер все це перемішуємо. Водичка треба, щоб була холодна, це я говорю. Робимо такий соус. І будемо сюди потім, от зараз зажариться наша морквочка з цибулею, будемо половину сюди також висипати. Половину в тефтельки наші, а половину сюди. Бачите, так перемішуємо гарненько. Да, було б в ідеалі додати сюди ось е, сливки, але у нас немає.
Ось, буде у нас, будуть на сметані. Тепер ось жарилась наша морквочка, тако ділимо його по половині. Половину ми викидаємо сюди, наші тефтельки. Ось. А другу половинку ми викидаємо сюди в наш соус. Ось так. І отут ретельно ми це все перемішуємо. Ось так, бачите? Такі густенький вже виходить наш соус. Так, і відставляємо його в сторону поки що. Ось. І будемо зараз домішувати наш фарш. Так, додаємо, руками не ліземо, бо гаряча морква, покуда ложечкою розмішаємо і додаємо сюди, хто який любить трави, приправи. Ми сюди тако додаємо перець і сіль. Так як що у нас ніхто ті трави не любить. Ну ось. Ось так. Так, додаємо сюди сіль по вкусу і чорний мелитий перець. Тож, теж по вкусу перчика так добре додаємо. Ось. І вже можна перемішувати це все руками. Добре перемішуємо. Так, ретельно ми перемішали. Да, ще я вам не сказав, що замість картоплі ось, можна додати сюди будь-яку крупу. Рис, гречку, такі собі будуть гречаники, бургер. Коротше, любу. І беремо отак от ми наш фаршик і формируємо такі круглі колобочки. Можна їх зразу відправляти на проф-, на противень і в духовку, от, запікатися, але я хочу зробити, обжарити їх на сковородку ми їх Ось і обжаримо. Зараз обжаримо першу партію, вам покажу, які вони у нас получилися. Так, ось поджарилися наші фрикадельки, тефтельки, вибачаюсь. Ось отакі, бачите, да, гарні вони. І ми їх сюди переносимо у наш соус. Ось так. Перша партія. Гарненькі, такі не розсипаються, упругі. Ось переносимо на наш профіль. профіль. Так. Ось так. Ось такі гарненькі. Так. І сюди будемо робити зараз другу партію. І покажу, що будемо робити далі. Ось друга партія. Коротше, із цього всього должно получитися у нас сімнадцять-шістнадцять тефтеліків. Ось. Такі здорові, скажімо так. Не маленьких. Ось, переложуємо їх. Ось, і відправляємо в духовочку на тридцять п'ять сорок хвилин. Так, друзі, пройшло сорок хвилин. От наші тефтельки, бачите, які. Ось. І зараз ми одненького скуштуємо. Ось. Із подлівкою. М. На вку-, на запах. Так нічого. Так.
М. Так, корочка така зверху. Ось. То, що надо. Тобі морквочка дає солодинку таку. Ось. Ну, будемо ще чекати нашу Миколаївну, щоб Миколаївна оцінила. Ну. І вона нам скаже. Їм ще треба дати, звісно, остити, щоб вони остили. Угу. Так, дійсно, дуже смачні. Так що рекомендую з картопелькою. Ось. Можете замінити картопельку, якщо хочете. Ну, мені з картопелькою дуже сподобалися. Да. Ну. Хтось робить му по-другому, пишіть. Будемо вчитися разом. Я буду вам рецепти хороші давати, ви давайте мені. Ось. І я думаю, що разом у нас все вийде. І надіюсь, що за свої труди все-таки я заслужив лайка. Ось, так що всім пока. Всім смачного.